Кормушки, клітки побило, позривало жесть з кліток. І побило всі крилі, ну нічого не зробило, тільки побило. Ну як тобі, як, як таке, як теля родиться. Бо всі крилі були роздерті, кишки повитягнуті. Чула, чула, як жесть сильно тарабанила. Якби я була б знала, то я була б вийшла раніше, але я ж одна вдома. Як подивилася, то тоє здорове витягувало кролі і кидало на землю. Кидало цим же. Воно, він, тоє здорове вперед побігло, а троє за ними бігло. Понімаєш?
Що, ще троє їх було, не одне?
А як же ж?
А скільки їх було?
Четверо. У мене вже все, вже нема кролів. Вже всі побили. Я так налякалася, що страхи Божі налякалася. Не зачіпали. Бачиш, що зробив? Дивись, вся поломана, бачиш? Подивись.
Угу.
Подивись. Все і витягнув кроля. Бо тут був криль. О, цього жесть снята. Понимаєш? Витягнув звідси кроля. Я вже як відкрила, вже з тої клітки ті були перекиняні. Ну це... Коли я відкрила вікно, то кого? Стояв, дусив кроля такого. Розкиняний. В садку були кролі. Тут во було один, тут во один був. З тої клітки, ну ми клітку забрали туди, то через цього, через цього відірвав, понімаєш? Цього відірвав, цього. І витягнув кроля. Така во невелика дирочка була. Ну він витягнув. Я як крикнула через вікно, воно таково вискочило звідси, скочило і погналися всі четверо туди. Ну я пішла, збираю, вони тільки побиті, понімаєш, тільки, бо ще теплі всі кролі ще моргають до мене. Не знаю, ми ще не їли, але не знаю, чи я його буду їсти. Поставила в морозилку. Ну що, я б навіть визвала, що міліція зробить? От ти скажи, що зловить його за сраку? Вибач. То ж не зловить. О. Це коти десь. Коти десь м'явкали.